Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні новинка на українському ринку. Це міні-трактор безремінний, повнопривідний Kentavr 10D. Дуже компактний, але багатофункціональний. Ціна на сьогодні його 70 тисяч гривень. Ось. Але, друзі, комплектація гарна, тракторець непоганий, переломка, компактний і є багатий функціонал в ньому. Давайте подивимося поближче. Він має фари, ось такі, як бачимо, дуже круто виконані. Також приборна панель, це електростартер, також вмикання-вимикання світла і ручний газ. Є ножна педаль щеплення, педаль гальмів, також є ручний тормоз. Бачимо, ззаді є ручка для того, щоб керувати їм ззаду, позаду, тобто, бачите, є щеплення, вижимається і можна керувати їм позаду, тобто йти і їм управляти. З передач є три швидкості вперед і одна швидкість назад. Я думаю, досить непогано. Ось, також є режим роботи, тобто три режими. Перший режим — це фрезерування, другий режим — це задній привід, і третій режим 4х4, тобто повнопривідний режим. Ось, режим фрезерування — це, тобто, включається тільки передній міст, і він фрезерує. Непоганий тракторець, як бачимо, дуже гарно виконаний. Нагадаю, що ціна даного тракторця 70 тисяч гривень. Хто вже встиг придбати такий тракторець, будь ласка, напишіть у коментарях свій відгук. Це не реклама, це огляд новинки на українському ринку. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па-па!